Зачинаймо славно, але дуже явно, син возлюблений, Господь сказав, прославляймо Бога і пречисту Діву, син возлюблений, Господь сказав, котра завтра буде сина хрестити, син возлюблений, Господь сказав, сина хрестити в ріці Йордані, син возлюблений, Господь сказав, над ним ся буде Святий Дух носити, син возлюблений, Господь сказав, дасть їй голос чути хору ангельського, син возлюблений, Господь сказав, хору ангельського, Ісуса самого. Син возлюблений, Господь сказав, бувай же здорово, Господинейко. Син возлюблений, Господь сказав.